27 та 28 червня у Фастові проходив еко-фестиваль культури та мистецтв Urban Соул. В рамках фестивалю фастівчани та гості міста могли насолодитися сучасними видами мистецтв, прослухати кілька лекцій, відвідати рок-концерт, побувати на майстер-класах, подивитись короткометражні фільми під відкритим небом та переглянути театральну виставу.
Чи можете ви розповісти про спонсорів заходу?
Ну, насправді такого визначення, як спонсор, мабуть, ми не використовуємо, скоріше партнер, тому що спонсор – це той, хто виділяє тільки фінансові якісь кошти. У нас були партнери, які допомагали нам організаційно. В принципі, ми задоволені.
Ще в нас, я б додав би, що ми шукали тих людей, тих ініціативних людей, які щось вміють, але не знають, як і де це можна, ну, де вони можуть себе проявити. І ми дізналися, що насправді у нас дуже багато людей талановитих.
За сприяння організації «Велоінкубатор» відбулася велоекскурсія Фастівським районом, зокрема селами Червоне, Королівка та Триліси. Захопливий екскурс в минуле провів Андрій Мороз, місцевий дослідник. Протягом 2 днів була відкрита виставка фотографій, живопису та скульптури. Для непосидючих гостей передбачили конкурси на площі Перемоги. Двоє фастівчан вирішили створити місце, де б можна було покататися на роликах, скейті, спробувати себе у екстремальному виді спорту та почали розробляти проект «Юніпарк». В суботу кожен міг долучитися до обговорення цієї ідеї і внести свої пропозиції. Гарна погода, свіже повітря, хороша компанія та йога. Прекрасно, чи не так? Саме майстер-класом з йоги почався другий день фестивалю Urban Соул. Пам'ятаєте дівчаток, які на тканині витають під стелею і роблять різні елементи, від яких завмирає серце? Для гостей фестивалю і всіх прохожих Анастасія Демченко зробила показовий виступ, а після всі охочі могли спробувати себе у ролі повітряного гімнаста. Як все встигати та трохи психології людини навчав Артем Демиденко. Тема лекції актуальна та цікава, а час, як завжди, на жаль, обмежений. Але Артем обіцяв, що це не остання лекція. 19 років тому Україна отримала головний закон – Конституцію України. В честь цього на площі розгорнули величезний стяг, а фастівчани отримали змогу похизуватися вишитими рушниками. Вечір продовжили електронна музика та цікаві конкурси. А дехто навіть виграв квитки на вечірню виставу. А для тих, хто втомився від конкурсів та прослуховування музики, Влад Псарюк провів майстер-клас із танців. Тож тепер фастівчани знають ще одну круту композицію.
Кульмінацією вечора та, напевно, і всього фестивалю стала вистава «Абсурд» у виконанні студентів Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого.
Чоловіче щастя! І щоби по телеку, шоу-бокс або футбол! Чоловіче щастя! Баби пиво, рок-н-рол! І щоби по телеку, шоу-бокс або футбол!
2 дні фестивалю Urban Соул пролетіли мов один день, але залишили масу вражень, які грітимуть душу до наступного року. Олеся Волкова, Віталій Філіпов, Крістіна Колеснікова, Орест Білінчук-Партяк, Фастів ТВ.